Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Університет Оксфорда став першим в Великій Британії, який надає безкоштовний доступ до ChatGPT Edu. Це спеціалізована версія ChatGPT для освіти. Причому надають вони цей доступ всім своїм співробітникам і всім студентам також. Це насправді знакове рішення в цифровій трансформації одного з найпрестижніших університетів світу. І воно особливо контрастує з тим підходом, що багато університетів, науковців в світі досі дуже консервативно ставляться до генеративного штучного інтелекту, побоюючись його впливу на якість навчання, на академічну доброчесність чи навіть на захист даних. Розповім вам про цю непересічну подію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку і обов'язково прокоментуйте цей ефір. Що це таке взагалі оцей ChatGPT Edu? Да? Тобто цей спеціальна версія така ChatGPT на базі флагманської моделі п'ятої, да, джі пі ті п'ять, я розповідав вам про його переваги, і адаптована вона саме під потреби університетів. Вона передбачає корпоративний рівень безпеки і контролю даних для того, щоб уникнути витоку конфіденційної інформації. Вона передбачає збереження даних в межах університету, що дуже важливо, так? Тобто він не працює так, як той же ChatGPT п'ятий, що ви в інтернет передаєте свої дані, ті запити, які ви даєте. Ні, це модель в рамках університету. Ну і нарешті це інтеграція з навчальними і дослідницькими процесами, які існують в університеті. Тобто оцей спеціальний ChatGPT освітній, він відрізняється від безкоштовної версії, та? Тобто це принципова відмінність. І створена ця спеціальна версія спеціально для вищих навчальних закладів, щоб гарантувати дотримання економічних стандартів і захисту інформації також. Перед повномасштабним запуском відбувся річний пілотний проєкт з залученням близько сімсот п'ятдесяти учасників, науковців, дослідників, аспірантів, працівників університетських сервісів також. Результати виявилися настільки позитивними, що університет вирішив надати доступ всім від викладачів і дослідників до студентів бакалаврату і навіть співробітників адміністративних служб. До речі, зверніть увагу, як подібні проєкти запроваджуються, і це краща світова практика. Не одразу прийшли і зробили все. Та? А спочатку вони зробили пілот, спробували це в меншому масштабі, подивились, як працює, зробили висновки і тоді вже масштабують це на весь університет. І це дуже показова історія, тому що не всі так роблять. Дехто одразу кидаються в повномасштабне впровадження, не зробивши роботу над помилками, і це насправді не кращий варіант. Професорка Енн Трефезен, це проректорка з цифрових технологій університету, підкреслила, що ми вже бачимо, що значна частина співробітників і студентів користуються інструментами штучного інтелекту. І наше завдання – це зробити це максимально безпечно, відповідально і максимально корисно для навчання і для досліджень. Тобто вони не йдуть проти цієї колосальної хвилі, да, запровадження штучного інтелекту. Вони не бояться штучного інтелекту так, як це роблять в другорядних університетах або, скажімо, в примітивних міністерствах таких відсталих країн, де вони все намагаються обмежити, врегулювати, значить, давайте ви не користуєтесь в освіті, в науці генеративним штучним інтелектом, та е, всі можливі там якісь додаткові комісії, перевірки, бюрократія, все замість того, щоб дати людям максимум інструментів і дати максимум можливості їх застосування, і при цьому допомогти з питаннями академічної доброчесності, з питаннями етики, з іншими питаннями, але врегулювати все в такий, знаєте, екологічний спосіб, замість того, щоб це забороняти, обмежувати і, і так далі. І так далі. Тобто це насправді приклад Оксфордський університет, те, що вони роблять. І більш того, вони не просто дають цей безкоштовний досвід. Оксфорд ще створив так званий A I Competency Center. Це центр компетенцій в сфері штучних інтелектів і мережу студентських і викладацьких амбасадорів штучного інтелекту, які допомагають колегам опановувати інструменти. Вони там в рамках цієї ініціативи передбачили спеціальні тренінги і курси, в тому числі з етики і безпечного використання штучного інтелекту, програми взагалі з цифрової грамотності, да, як така базова інфраструктура, і навіть індивідуальну підтримку користувачів, тому що такі інструменти треба допомагати використовувати, опановувати. Та також у них діє новий Digital Governance Unit і A I Governance Group. Вони відповідають за регулювання використання штучного інтелекту в університеті. Та? Тобто самоврядність університету навіть в цьому аспекті. І це важливо, тому що в світі активно формуються правові рамки, наприклад, Європейський акт про штучний інтелект, от цей відомий E U A I Act, який встановлює вимоги до прозорості і безпеки. Але університет іде далі і створює свої внутрішні правила. Навіщо взагалі викладачам і студентам це потрібно? Ну, тут на поверхні насправді історія, тому що студенти отримують доступ до інструментів, які допоможе їм персоналізувати навчання, готуватись до іспитів, структурувати інформацію, розвивати критичне мислення. Викладачі і дослідники зможуть використовувати цю спеціальну версію ChatGPT для аналізу даних, для пришвидшення наукової роботи, для первинної обробки, для виконання адміністративних завдань нарешті. Адміністрація наразі отримує інструменти для підвищення ефективності внутрішніх процесів, і насправді це як в бізнесі, та? Тобто пришвидшення бізнес-процесів, економія, усунення помилок людського фактору там, де він не потрібен, і збільшення продуктивності, тобто при тій же кількості людей можна робити значно більше. До речі, в Україні є компанія Learn to Earn Global і iThink Global, яка допомагає впроваджувати генеративний штучний інтелект в бізнес-процеси, в діяльність уряду і муніципалітетів, і вони це успішно роблять в Україні. Я залишу лінк під цим відео. Професорка Фрея Джонстон, вона є проректоркою Оксфорду з освіти, наголосила, що доступ до ChatGPT Edu допоможе розвивати академічні навички і цифрову грамотність, готуючи випускників до роботи в світі, де штучний інтелект вже є нормою. І оця ініціатива, вона насправді є складовою такої ширшої, масштабнішої співпраці між Оксфордом і OpenAI. Серед їх поточних і майбутніх проєктів, наприклад, цифровізація колекції Бодліанської бібліотеки з використанням штучного інтелекту, для того, щоб зробити багатовікові фонди доступними для міжнародних дослідників. Це, наприклад, спільна програма досліджень Oxford Martin School та OpenAI, яка присвячена суспільним наслідкам розвитку штучного інтелекту. Це в них передбачено на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Участь у консорціумі Next Gen A I, який об'єднує п'ятнадцять провідних дослідницьких інституцій по всьому світу. Фактично, Оксфорд задає тренд і для всієї Британії, та, ймовірно, і для світу також, в тому, що а. університети переходять від заборони і обмежень використання штучного інтелекту до інтеграції і регульованого впровадження. Ну, звісно, що кращі з них, тому що відсталі університети і міністерства, вони будуть намагатись далі будувати бар'єри замість того, щоб прокладати цей фарватер. В Оксфорді акцент робиться не лише на зручності, а й на розвитку критичного мислення, цифрової грамотності та етики, причому в проактивний спосіб. Випускники отримують конкурентну перевагу на ринку праці, де штучний інтелект задає вимоги до нового рівня компетентності, які вже сьогодні стають базовими, ті, про які ми ще там п'ять років тому і не замислювались, можливо.
Для OpenAI це також стратегічний крок, тому що саме в сфері освіти формуються навички майбутніх поколінь, користувачів, дослідників, які будуть визначати, яким буде штучний інтелект в майбутнє десятиліття. Ну і звісно, що саме в цей час і в цій сфері формується лояльність до бренду, яку ще ніхто не відміняв. І це дуже розумний крок для OpenAI, тому що ми з вами знаємо, що, наприклад, та ж компанія Microsoft, вона дає е, університетам безкоштовний доступ до своїх програм для того, щоб на них люди навчалися. Коли вони на них навчаються, вони виходять з університетів, то до чого вони будуть тягнутися у використанні? Ну, мабуть, значною мірою до того, що вони навчились і звикли вже використовувати в юності, в, під час навчання в університеті. І це логічно, і це дуже стратегічно. Це вже, знаєте, не просто благодійність, не просто, ну, скажімо, якась корпоративна соціальна відповідальність. Це довгострокова, розумна прагматика. От такий приклад Оксфордського університету. Шановні друзі, а як ви, як ваші діти, ваші друзі, партнери, як ви стикаєтесь з штучним інтелектом в вашому бізнесі або, можливо, в навчанні? Поділіться, будь ласка, в коментарях, що це вам дає, які у вас побоювання, навпаки, бачення перспектив. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку, прокоментувати це відео. Ну і, звісно ж, дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.